Тераси. От оце прям дуже відповідальні моменти, тому що, бачите, тут тераса така від забудовника. Почало тут тріщати, вони почали чимось мазати. Поклеїли ось таку стрічку, але та стрічка допомагає тут, знаєте, як мертвому кадилу. Тому що вся вода підтікала от сюди і воно все замерзало. От ще, бачите, навіть от від дощів водичка стоїть. Що тут треба робити? Треба робити як для мами. Оце все шліфанути, оце цементне молочко, нормально зробити, щоб такий цей гідроізоляцію по периметру стрічку. Сюди взагалі будемо врізатись по висоті, по цій висоті робити плінтус, але в рівень стіною, щоб він був. Проклеїмо гідроізоляційну стрічку і на S1 клейочок 60 на 60 форматі кляп і все.